Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Отже, не дивлячись на масований ракетний обстріл, який завдала русня по території України сьогодні вранці, 8 січня, з нашою Україною все гаразд, усі ракети позбивали, навіть русняві славнозвісні кінжали, тобто ракети, які коштують 10 мільйонів доларів, пішли фактично на металобрухт. Отже, триває війна, триває боротьба з руснявою федерацією, до перемоги ще далеченько, але ця перемога обов'язково буде. Ну а ми продовжуємо наш довготриваючий серіал, який буде тривати протягом всього календарного 2024 року. Серіальчик під назвою «Вибір складного ножа на EDC». І сьогодні в бій в нас йде важка артилерія. Ножі, складні ножі від легендарної компанії Cold Steel. Це Mini Recon 1 і Broken Skull. Давайте просто в черговому відосі я буду розмірковувати, чи можна ці ножі, ці складні, назвати зручними для EDC носіння в місті. Одразу ж хочу всіх попередити, я не експерт в ножиманні, я новачок, який відносно нещодавно почав занурюватись в цю тему, і ці відоси будуть корисними в першу чергу новачкам-ножиманам. І, так би мовити, розпочинаємо. З якого ми розпочнемо? Ну, давайте все ж таки зі складного ножа Cold Steel Mini Recon 1. Він розроблявся для екстремально важких умов роботи. Він тактичний, він максимально моцний і знаєте, така є надійність, яку можна уявити в складному ножі. Але не дивлячись на такі от характеристики, так, він підходить для носіння і носіння кожного дня, тобто саме на EDC. Mini Recon 1 – це така, знаєте, зменшена версія великого KS Recon 1. Ця модель відрізняється від свого старшого побратима, звичайно, меншими розмірами, так, і таким ножем дуже-дуже зручно і легко робити якісь маневри. Модель має чудові характеристики такого, знаєте, легкого, але міцного складного ножа. Вона представлена в трьох варіаціях профілю клинка: Spear Point, Clip Point і Tanto. Цей клін, який в мене в руках, це Spear Point. Сталь. Сталь в нас AUS 8, така відома усім японська сталюка. Вона міцна, вона довговічна, вона стійка до зношування, корозія на ній не з'являється, цю сталь легко заточувати, вона довго зберігає свою гостроту. Далі, що стосується накладок, накладки від них відчуття просто фантастичні.
Така, знаєте, класна ергономіка, об'ємні, як бачимо, виїмки під пальці, матеріал ФРН, на поверхні мікротекстура, тобто таке, знаєте, легке, зручне, гарне захоплення і взагалі утримання ножа в руці. Він повністю кладеться в вашу ладонь. Далі, що ми маємо? На торці маємо отвір під темляк, зручна двостороння кліпса, ліва, права сторона. Відкривається ніж, відкриття відбувається однією рукою за рахунок такого зручного шпеника. Шайби з фосфористої бронзи там знаходяться. Фіксація відбувається в робочому положенні за рахунок системи 3-Adlock, тобто найнадійніший на сьогоднішній день замок серед усіх ножових замків планети Земля. Ну, цей замок фактично розробив, створив легендарний дизайнер Ендрю Демка, який є автором таких ножів, як Spartan, Espada, Tiger Claw, Pocket Bushman. Ну і давайте швиденько по характеристикам. Так, довжина загальна 177 мм, довжина леза 76 мм, товщина леза обух 3,4 мм і вага 99 грам. Що для EDC це все допустимо, саме для EDC в місті, зручно, класно. Ну, такий, знаєте, міні-ломік, яким можна піднімати люки, але цього, будь ласка, не робіть. Але такий надійний помічник, який навіть врятує вам життя в нашому небезпечному житті, так би мовити. Все чудово, класна підгонка, приємний, знаєте, кілька днів, коли я його взяв в руки, просто не хотілося його випускати в руках. Постійно їм відкривав, закривав ніж, навіть намагався фліпувати, але все ж таки цей ніж не для фліпа, це все ж таки для відкривання однією рукою за цей шпеник, закриття, опускаємо, стряхнули і все, і лезо опускається. Все, дуже зручно, дуже класно. Чесно кажучи, на кишені чомусь мені його, коли я намагався його носити на кишені, ну, не так було зручно, як того хотілося. І це для мене було дійсно несподіванка. Таке враження, що він повністю займав кишеню. Ну, хоча кому як. В принципі, скажу так, носити для мене не дуже зручно. Користуватися, відкривати, закривати, тримати в руках дуже-дуже зручно. Тому Можу тільки рекомендувати усім цей ніж Recon 1, Mini Recon 1, Cold Steel. Класна штука. Класний. Класний помічник. Чудовий у всьому. Ну і тим паче легендарна фірма. Далі переходимо до іншого ножа Cold Steel Broken Skull. Ми його називаємо, не ми його називаємо в перекладі на українську мову, це розбитий череп. Ну, по-перше, враження перші. Коли взяв цей ніж в руки, подумалося в першу чергу, ох, ніфіга собі. Це міні-бармалейський ніж і оце габарити, так би мовити. Але насправді він дуже легкий і плаский. Він, знаєте, такий харизматичний. Ну і форма леза мені чимось нагадує Бак 110. Серія Broken Skull – це співпраця фірми Cold Steel, ну і такої легендарної людини, як Стів Остін. Стів Остін є одним з найбільш відомих в світі спортсменів-реслерів. Він є актор, ну і така, знаєте, публічна персона. Ну і крім того, він активний мандрівник, мисливець, шанувальник східних єдиноборств, великий шанувальник також бойових мистецтв. Ну, але його важко назвати таким, знаєте, потужним фахівцем, <laughs> авторитетним фахівцем в ножовій індустрії. Однак сам ніж Broken Skull, який я от зараз тримаю в руках, вийшов дуже-дуже вдалим. Ну, по-перше, це чорний клинок, так, це ДЛС покриття, тобто карбід Вольфрам, тверда сталюка CTS, CTS H, ні, CTS XHP, так, можна побачити, от, CTS XHP. Відмінна порошкова сталюка з високим вмістом хрому і вуглецю, має стійкість до корозії, здатна вона дуже-дуже довго тримати заточку. Рукоять це G10 в нас. Окрім такого синьо-блакитного кольору, також є різні інші кольори, ну, наприклад, там помаранчевий чи рожевий. Лезо відкривається за допомогою двостороннього шпеника біля основи обуха, і вся конструкція у відкритому доступі знову ж таки фіксується на замку Triadlock. Про замок Triadlock я вже розказав, хто його розробив, це Ендрю Демка. Закривається він за допомогою ось цієї кнопки посередині спинки рукояті. Нажимаємо і все, і можна закривати. Кліпса глибока, переставляється на праву ліву сторони, але ж є у Cold Steel, наскільки я знаю, наскільки ви знаєте, праві кліпси, ліві кліпси. Так? Отже, характеристики. Загальна довжина, якщо ми його відкрили, 235 мм. Довжина леза 101 мм, тобто робочі 10 см. Товщина 3,5 мм. Вага 88 грам, тобто він на 11 грам, не дивлячись на його габарити, так, на 11 грам легше, ніж Mini Recon 1. Сталь, ще раз повторюю, CTS XHP, покриття DLS чорне і матеріал рукоятки це в нас G10. Форма леза це в нас господарська побутова, це чистий ризак, я вважаю, складний кухонник. Знаєте, якби я був таким, знаєте, мобільним шеф-кухарем і перебував би постійно в русі, щось постійно б готував, то я б неодмінно взяв його б на EDC. В цілому Broken Skull практичний ніж, знову ж таки, повторюю, шикарна сталюка, оптимальний робочий розмір, при цьому лише 88 грам, і це задоволення, коли він випускався, коштувало невеликі гроші, відносно невеликі гроші. Зараз він знятий з виробництва, і це грусть печаль, і його можна ще знайти на вторинному ринку, але ціна 150-200 доларів. Тобто, якщо ви шанувальник саме таких величезних ножів від компанії Cold Steel і хочете його придбати, треба все ж таки шукати його на вторинному ринку, можливо, на eBay. Ну, за 150, за 200 доларів в гарному стані можете його знайти. Ну, я скажу, що тут сталь, звичайно, грає величезну роль, тому що CTS XHP, ну, зазвичай вона коштує набагато дорожче. Тому, знаєте, поєднання ціна-якість в ножі Cold Steel Broken Skull, ну, просто це, як на мене, було приголомшливе. Захотілося мені його мати на EDC, навіть, знаєте, був певний день або кілька днів, коли я його розглядав, питав у хлопців з нашого чату, скільки він зараз коштує, як його можна придбати, де саме. Ну, звичайно, в Сполучених Штатах Америки. Зазвичай його можна там трошки дешевше його можна взяти, ніж 150-200 доларів, але там не суттєва різниця. Ну, мене, чесно кажучи, відмовили. Сказали, що EDC формат для міста, так, це <laughs> найкращий варік, це Benchmade Bugout, який я вже демонстрував в попередньому відосі. Розглядаю цей ніж Benchmade Bugout, але й дивлюсь, звичайно, на інші ножі. І знаєте, коли я посадив на кишеню Broken Skull, ну настільки зручно і комфортно, він майже незважаючи на от такі от свої габарити, так, ну, чесно кажучи, габарити тут просто потужні. Він досить комфортно, знаєте, відчувалося на кишені. Досить комфорт певний був, і мені навіть сподобалося. Я ж кажу, досить легко він відкривається, досить легко закривається. Треба тільки наловчитися і все. І ось такий складний резак-кухонник, яким можна швидко приготувати бутики, якийсь там швидкий перекус, і буде вам щастя. Але ціна. Я ж кажу, на жаль, ці ножі зараз не випускаються. Ну, тим паче ще можна взяти його, наприклад, на якийсь пікнічок, там ним користуватися. Але ж ціна, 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 ціна зазвичай дуже-дуже дорого. Але тим не менше, розглянути можна. Друзі, в принципі, все, що хотів сказати про ці ножі. Ножі мені на огляд цей дав Recon 1, Mini Recon 1 наш модороб Іван з міста Києва, а цей ніж надав пан Олександр з міста Трускавець. Тому серіальчик буде тривати. Знову ж таки, вибір ножа на EDC будемо обирати разом з вами. Хотілося б дізнатися вашу думку з приводу ножів Cold Steel. Так, існує думка, в першу чергу, я знаю, що це ломовиті ножі. В першу чергу це такі колючі ломи. Але, тим не менше, якщо це зручно їми користуватися, чому, так би мовити, і ні? Чому б не користуватися і не носити його на EDC? Занадто довге лезо? Ну і чудово. Чудово лезо, яким можна зробити все. Незабаром буде у нас наступний випуск у мене на каналі, так що слідкуйте за оновленнями. Будуть не менш цікаві ножі складні, які можна обрати собі на EDC, ну і там будуть певні технічні характеристики і певні думки. Пані та панове, на цьому, в принципі, все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну і, до речі, вступайте до нашого чату EDC Victorinox Україна. Найкращий EDC чат в Телеграмі, який є в Україні. Класні хлопці, чудові фахівці в ножовій індустрії, в ліхтарній індустрії, <laughs> в індустрії ножів Victorinox. У нас постійно відбуваються цікаві конкурси, розігруються цікаві призи. Тому, якщо у вас є бажання вступити до нашого чату, це єдиний нормальний правильний чат в Україні, який присвячений тематиці EDC. Будь ласка, вступайте. Для цього вам потрібно просто написати мені листа.
сказати, хто ви, звідки, і отримаєте запрошення. Якщо ви українець, якщо ви гарний українець, якщо ви українець, який мешкає за кордоном, ласкаво просимо. Якщо ви русня, русню одразу в бан відправляю. Такі у нас правила. Чат розростається, і скоро-скоро там буде дуже-дуже багато цікавих людей, які є фахівцями в тій чи іншій справі. Все, на цьому все. Слава Україні! На все добре. Всім па-па!